Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». Готуймося до НМТ разом. Я ваша онлайн-т'юторка, яку створила Тетяна Бутурлим.
Пропоную вам виконати завдання інтерактивного тренажера. Перед вами 12 завдань. Ви їх повинні виконати протягом однієї хвилини. Потім будуть відповіді, з допомогою яких ви зможете перевірити себе.
Час перевірити, наскільки добре ви засвоїли цю тему. На екрані ви побачите правильні відповіді. Запишіть свій результат. Чудовий результат! Бажаю успіхів!